Привітики усім! Сьогодні ми посмажимо таку гарну рибку кефаль. Така от з'явилась, от я її почистила, нутрощі. Так от, треба ще краще почистити, щоб не було цих чорних от таких от штук. І також від луски. І зараз посолимо, поріжемо на шматочки, отак от, на три частинки, голову відріжемо. Можна з нею уху буде зварити окремо, я її краще не буду смажити. І обваляємо в борошні, посолимо і будемо смажити таку смачну рибку кефаль. Така вона класна. Дивіться, хто ще не бачив. Пишіть в коментах, хто ще любить таку смачну рибку, яка називається кефаль. Така от в Україні водиться. Дуже смачна, усім рекомендую. Пока-пока.